У кранах сухо, а через діряві труби вода у Кривому Розі фонтанами б'є по вулицях і тротуарах. Мешканці передають вітання у міськраду та Кривбас водоканал.
Ми вже двадцять разів викликали аварійку з моменту їх первісного створення з минулого року.
Підтоплення не, не тільки прибудинкової території, але й фундаменту будинку.
Чому у Кривому Розі ігнорують ремонт водопровідної системи і продовжують підвозити воду у діжках? Чи є тут корупційна складова? Поговорили із експертом.
Або йти з протягнутою рукою до міжнародних інвесторів, якось там через Є Б Р Р чи інші фінансові установи отримувати якісь пільгові кредити.
Відчепись, зараза, зграї сарани атакують Криворізький район. Як зупинити ненажерливу комашню? Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Кривий Ріг – місто фонтанів та водоспадів. Так, так, а ви не знали? Вода тече по вулицях, у дворах та вздовж проїжджої частини. І така тенденція спостерігається протягом останніх кількох років. Це при тому, що після підриву Каховської греблі з водою у місті, власне, як і у районі, серйозні проблеми. І її мали би економити. Але ні, це не про Кривий Ріг. Нещодавно ми побували у місті, де на одній із вулиць вода тече місяцями, натомість на горішніх поверхах будинків її взагалі немає. У вуличних річках бавляться дітлахи, а дорослі вже не можуть злічити, скільки разів викликали комунальників. Чому ж ті ігнорують діряві труби? Що ви пам'ятаєте ось про цю калюжу?
Вызовы мастеров, приїхали, чопиків набили в трубу, поїхали. На слід- Через два часа опять вода тече. І оце я вже не пам'ятаю, та, мабуть, вже більше двох років.
І взимку, і влітку одна й та сама картина. Річка понад будинком, завширшки півтора метри. Мешканці багатоповерхівки на вулиці Павла Глазового вже не можуть порахувати, скільки разів за останній час викликали комунальників.
На дванадцятому або тринадцятому приїзді ремонтної бригади ми вже збилися рахувати, скільки вони раз приїжджають. Вони приїжджають, вони розривають, вони не ремонтують, ставлять хомуточки, заривають. Дяка Богу, що хоч засипали це щебенкою, що воно хоч не муляка стоїть.
Дивно, що по вулиці вода тече, а от у кранах практично відсутня. Особливо страждають без питної мешканці горішніх поверхів.
Десь на п'ятдесят відсотків води падає давлення.
Крім того, при відключенні світа не срабатують насоси. Люди одновременно приходять додому, включають воду, і останні поверхи як були без води, так і лишаються без неї.
Жителям доводиться набирати з підвалу технічну, додає пан Віталій, але ж без працюючого ліфта для родини з трьох осіб вдосталь не натягаєш.
Частіше за усе приходиться спускатися донизу, набирати технічну воду для того, щоб використовувати її вдома. Причина в цьому тільки одна – це недостатній тиск якраз по причині того, що не полагоджена труба.
Ось таких річок у Кривому Розі зафіксовано дуже багато. У місті сім районів і у кожному по десятку. Звичайно, мешканці викликають аварійні бригади, але навіть після їхнього приїзду нічого не змінюється.
Тече річка. Звісно, іде перепад напору подачі води по будинку. Це йде підтоплення не, не тільки прибудинкової території, але й фундаменту будинку. Сторони ЖЕКа практично нічого не робиться, тільки все через скандал, тільки все через звернення конкретного.
Стали дзвонити на гарячу лінію міського голови, і ми хотіли взагалі, щоб замінили трубу внутрішню там цю, цих наружних мереж водопостачання, але нам скажуть, це дорого, от, але можливо звернутися лише письмово. Тоді ми зверну, зробили таке колективне звернення, написали письмовий лист. Але нам відповів головний інженер Кривбасводоканалу, що це неможливо фінансово, що борг платників сто сімдесят тисяч в будинку.
Мешканці говорять, готові поступово сплачувати борг і таки отримати можливість замінити діряву трубу. Але таких пропозицій від комунальників, як і списків боржників, не отримували. У Кривбасводоканалі, який мав би вирішувати проблему, відмахуються, мовляв, це не їхня справа. Відправляють до прес-служби, якої у компанії по факту немає. Коментар отримати.
Я не розумію, про, про що ви питаєтесь спитати мене, звертайтесь до прес-служби.
А скажіть, будь ласка...
Є, є графікове відключення електроенергії?
Ні-ні-ні, мається на увазі, що з січня в них там немає води.
Не, немає, немає такої інформації, все виключно в графіках відключення електроенергії.
Поки у Кривбасводоканалі відхрещуються від очевидних проблем, мешканці задають логічне питання, за що вони платять і на що спрямовують ці кошти у водоканалі.
Взагалі я вважаю, що ці кошти витрачаються невірно.
Але є і ті, кому ці вуличні річки до вподоби. Це діти. У спеку вони із задоволенням бавляться у прохолодній воді. Десятимісячний Святік навіть краще навчився ходити, бо залюбки крокує саме по цих калюжах.
Кажу, не було б щастя, так нещастя допомогло.
Поки матеріал готувався до ефіру, до мешканців будинків по вулиці Павла Глазового таки прибули комунальники. І, не повірите, почали лагодити порив. Нагнали купу спецтехніки, чим приємно здивували місцевих, працювали навіть вночі і начебто вирішили проблему. Але через дві доби трубу знову прорвало. І сьогодні вночі її знову лагодили. І хто знає, чи надовго. Капітально міняти чи латати, що вигідніше і куди насправді витрачаються кошти, які криворіжці сплачують за воду. І з цим питанням ми звернулися до економіста і, знаєте, неочікувані отримали відповіді. Послухайте. Коли увесь Кривий Ріг у таких фонтанах з дірявими трубами, чому, в чому вигода не латати дірки?
Вони, мабуть, не зовсім дозволяють, а латають, що можуть, на що у них є ресурси, на що є е, техніка, гроші. Е, є е, два види витрат. Є витрати капітального характеру, це витрати на будівництво, реконструкцію, на такі е, серйозні роботи. І є витрати поточного характеру, це латання дир, десь якісь маленькі кусочки заміни і так далі. Якщо ми кажемо про застарілу систему водопостачання або каналізації, яка не, ремонту... не реконструювалась е, з часів Радянського Союзу, то це металеві труби, чугунні, е, які на сьогодні вже е, в будівництві не застосовуються, які є дуже дорогими і у яких є обмежений термін використання. На сьогодні такі трубопроводи кладуть там з резинової труби. Це інша технологія, але резинова труба не стикується з металевою. Це треба вже міняти усю систему. А це роботи капітального характеру, які потребують такого е, великого бюджету. Є, коли е, планується бюджет міста, є бюджет міста, є бюджет е, комунального підприємства, яке обслуговує. Бюджет комунального підприємства, він не може створити такі е, фонди, за рахунок яких можна буде реконструювати все. Вони е, живуть лише з тарифу, який розподіляється на е, поточні ремонти, на енергоносії, на працю людей і на саму воду, її закупку, сплату податків з нее, здобичі, ресурсні платежі так звані.
Якщо мова йде про поточний ремонт, то поточний ремонт входить у склад загальновиробничих витрат, які розподіляються на собівартість в тому періоду, в якому вони були здійснені. Таким чином, вони плавненько входять до тарифу і компенсуються лише тарифом, поточним тарифом. Якщо ми кажемо про капітальні витрати, це можуть бути витрати, які можуть бути профінансовані місцевим бюджетом. Але для цього місцевий бюджет треба закласти ці суми на той період, в який вони будуть е, здійснені. На ці суми треба буде потім збільшити статутний капітал комунального підприємства, і комунальне підприємство буде відшкодовувати ці суми через амортизацію, розподіляє його на десять-двадцять років. Це не буде молнієносна компенсація. Таким чином, для того, щоб проводити таку глобальну реконструкцію, потрібно мати ресурси у місцевого бюджету. Або, або треба комунальному підприємству закладати своє майно і брати у банка значні кредити. Іншого путі немає.
Чи не вигідно було би поступово міняти ось невеличкі відрізки труб?
Металеві труби, вони прокладені в радянські часи шляхом риття траншеї, укладання туди бетонних блоків, в бетонні блоки клалися труби, закривались бетонними плитами і засипалось це все ґрунтом. Зараз трубопроводи кладуть як? Методом бурения загоняют под землю без копания. Как їх состиковать? Ну, в будь-якому разі, я, я не будівник, я не спеціаліст в цьому, але, але, в будь-якому разі, перш ніж треба щось реконструювати, треба сплатити про, е, виготовлення проєктно-конструкторської документації. А якщо ми е, бачимо Кривий Ріг, місто, яке займає сто двадцять кілометрів на протягу, то такий проєкт буде коштувати, мабуть, мільярди. Сам проєкт, не кажучи вже, опять, це капітальні витрати. Їх треба опять кудись закладувати, десь брати гроші. Ті капітальні витрати, які е, окупяться е, років через п'ять-десять, це ті питання, які потрібно вирішувати місцевій влади. Або йти з протягнутою рукою до міжнародних інвесторів.
Якось там через Є Б Р Р чи інші фінансові установи отримувати якісь пільгові кредити. Ну, це питання явно не комуна-, керівництва комунального підприємства.
Чи є тут, на вашу думку, корупційна складова? Що гроші списуються кудись?
Наразі я її не вбачаю. Ну, корупційно може бути де бути. Може бути за рахунок там завищених обсягів виконаних робіт, за покупною ціною ремонтних матеріалів, що може також бути на створенні проєктно-кошторисної документації, на підрядники, будь-де може бути. Але це не є тим фактором, який впливає на те, яким чином йти.
Ну, тобто підвозити воду.
Якщо більше витрати, більше можна вкрасти. Вони ж йдуть путем малих витрат.
Ну, підвозять воду.
Слід, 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 ні, ні, це, це, це інше питання, поділимо.
Латають діри.
Вони йдуть шляхом менших витрат, следовательно, менше можуть скрасти. Якщо ми кажемо про підвоз води і інше, воно визвано не стільки станом цих труб, воно визвано тим, що водозабору після підриву Каховської ГЕС не стало. Це в будь-якому разі, неважливо, які там будуть труби. Це треба було робити новий водозабор, його зараз, по-моєму, вже зробили. І на цей час треба було якось підвозити воду. Це інше питання, зовсім з інше. Це пов'язано з агресією.
Який вихід саме для мешканців зараз?
Треба лобіювати у своїх депутатів замість створення там якихось дитячих майданчиків, замість укладання плитки, чогось то, якоїсь створення і затвердження якоїсь то комплексної програми реконструкції і лобіювати, вимагати, щоб власть лобіювала це в міжнародних фінансових інститутах, в Кабінеті міністрів. Сьогодні ж президент родом з Кривого Рогу, може, Кабінет міністрів щось профінансує в цій частині. Треба вимагати дій.
Ну, якщо вони об'єднаються в О С Б Б, це вирішить?
Це не вирішує. О С Б Б – це окремий будинок чи декілька будинків. Це зовсім не впливає на... І треба розуміти цим мешканцям, що якщо буде зроблена така глобальна реконструкція, тариф у них збільшиться, бо амортизаційне відрахування, які входять в собівартість, будуть на порядки вище. Не так, щоб вони потім кричали: ой, не треба нам цього, хай би старий тариф був. Це треба все розуміти. Треба все враховувати.
Вони рухаються зі швидкістю тридцять кілометрів на годину і з'їдають практично все на своєму шляху. Мова про сарану, яка нещодавно атакувала Криворізький район. Мешканці села Мар'янівка зафіксували зграї з тисячі комах, які буквально обліпили усе зелене. Раніше такі природні явища називали карою небесною. Навіть у Біблії є сорок дві згадки про це. Зараз вже науковці знайшли пояснення цим комашиним навалам. Отже, чому ці ненажери обрали Криворізький район і чи можна їх зупинити? Про це наш наступний матеріал.
Бачимо зграю ще невеличких личинок, які збільшаться десь і у вазі, і у своїх розмірах ще відсотків на тридцять.
Так, вдивляючись в аматорське відео, ентомолог Кирило Голобородько робить невтішні висновки через масовану атаку сарани на Криворізький район.
Тут декілька тисяч, тобто це такий, ну, класичний місцевий спалах. Але оскільки ще збережена рослинність трав'яниста, то я думаю, що спалах не дуже великий.
Проте це не апокаліпсис, додає фахівець, а звичайний сезонний розвиток комах.
Попередній раз звертались за допомогою, наприклад, з Криничанського району. Зараз це поруч Криворіжжя, я так розумію. На відео можна побачити зграю поки що личинок десь на середину липня. Вони будуть збільшуватись у розмірі майже до дванадцяти сантиметрів доросла сарана. Два види у нас утворюють подібні зграї, і вони, звісно, є шкідниками.
Спалахи активності сарани виникають на правобережній частині області раз на п'ять років, а от пік їхньої шкоди припаде на середину серпня. Проте і тут, додає професор Голобородько, катастрофи, як двадцять п'ять років тому, чекати не варто.
Приблизно раз на двадцять п'ять років, це збігається з сонячною активністю, ми маємо інколи великі навали. Попередня була з Північного Кавказу, ці сарана перелітна доліти, долетіла до нас, і дуже великі збитки були на Херсонщині, Миколаївщині, і знову ж таки південь Дніпропетровщини тоді постраждав суттєво.
А от не зволікати слід місцевим громадам та фермерам, бо підступна комаха, добряче наївшись, може залишити по собі гарне потомство на територіях, повз які вони тримали маршрут.
Я дуже б радив місцевим фермерам, місцевим громадам, можливо, місцевим О Т Г на наступний рік на цю місцевість викликати фахівців, щоб фахівці десь у квітні провели певний моніторинг, за результатами якого вони нададуть висновки, чи буде знову така ситуація, і якщо вона буде прогнозована, вони нададуть технології, які от зараз є сучасні біологічні технології, якими можна контролювати ці спалахи.
Сарана, яка зараз має усього п'ять сантиметрів, заввишки через місяць збільшиться удвічі, рухаючись із швидкістю тридцять кілометрів на годину. Попереджає фахівець, вона попрямує у бік Кіровоградщини і, скоріш за все, полізе на Вінницю. А спекотні дні, які триватимуть ще два тижні, цьому лише сприятимуть.
Це все на сьогодні. Завершимо випуск фразою французького драматурга Оноре де Бальзака. Аби дійти до цілі, передусім слід йти. Тож найскорішої перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Пишіть нам і пропонуйте свої теми, і коментуйте цей випуск у Ютубі. Підписуйтесь на одинадцятий. Побачимося наступної середи.